Ой, типа бачу, да.
Метку на Т.
М. Сюда в дом зайшов.
Збройний, не збройний, бачив, не бачив.
Походу без.
Ще раз метка. Бачу його, да, збройний, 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 на мене йде. Дав тичку. Вон біжить. Ось тут. Дав тичку. Нокнув. Забрав. Добить надо його тільки в масліну. В голову його добить надо, бупсик буде. В цих не стріляй. Тікай, тікай, бо зомбі тут багато. Ти його добила? Перший кіл, я пержу. Оце адреналін був.
Боже, тут такі зомбі, а я ти чо?
<laughs> То від мене, походу, я ж старався. Чуєте, в мене зараз аж это, ручки вспотіли, я так кайфанув. У мене сердечко сейчас аж ёкає. Ти знаєш, як приємно було його вполювати? Блін, я собою горжусь просто, сорян.
Ей, да ладно, якщо б не я.
Це ми. Та це перший Ну, конечно, ти його злякала. Ти бачила, як він туди-сюди вертівся, не понімав, що робить. Бідняга. Але ж ми його вполювали, цей смак. ПВПшний. Все, я починаю любити ПВП, поки мене не грохнуть зараз, походу. <laughs> Поки мене не чпокнуть.
Ти ж тебе.
Ну да.